Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, это я подножка уеб...
Не, Міша, ну, блядь, закриваємо цю траєкторію, заеб... Во-во-во-во-во, тримай, тримай, тримай. Єбать. Просто.
Да, блядь, вот этого я и боялся.
Пізда. Міша, не міг мене почекати.
Ну, проборка ціла, вже хорошо.
А, от, кришка.
Фара ціла? Це дрібниці.
Кришка ушла, фара ціла, фара ціла. Трохи ушла кришка, кермо. Що з кермом? Ага, перетягнуто. Міша, давай більше не будемо туди їхати.
Я б ще разок спробував.
Опа! І пішов!
Так, друзі, доки Мисько тут штурмує гору, я вам швиденько розкажу, що взагалі відбувається. Я, як самий активний ендуріст без мотоцикла і директор нашої мотокоманди, у свій вільний час дуже люблю виходити на природу і в страшних хащах прокладати якісь нові цікаві ендуро-маршрути. Скоріше за все, я запишу про це окреме відео, бо це теж доволі цікаво. Я там навіть е, зробив трасу для тренування кантрікроса. Ну, коротше, зараз Міша приїхав тренуватись якраз на один з таких свіженьких хардових маршрутів.
Так, ну що, пацани, Міша є Міша. Тому він на дорогу смерті попхався одразу з мотоцикла. Ага.
Цей відрізочок траси в нас називається Дорога смерті. З неї краще вниз не падать, бо там внизу колючки довжиною в палець і шипшину.
Потихеньку. Оп, о! Оце вже починається. Екстрім. Обережно, давай так, щоб, щоб не було.
Щоб трусіля не порвав.
Щоб ти не був зіркою Ютуба. Ні, це твоя Red Hat, їбать.
Це, це Мішина Redhead. Ой-ой-ой-ой, ти прям на тоненькой, Міша.
А далі куди?
Вниз.
Міша перший, хто тут проїжджає, бо я тут тільки пішки ходив і уявляв, як то буде.
Як то роблять професіонали. Хорошо!
А тут у нас дві цікаві хардові траєкторії, за одну з яких я навіть нагороду виставив – пляшку рома. Ну і звичайно, Міша її виграв.
Це Поляков. А, з першого разу не виїхав. <laughs> Міша, зараз покажу тобі chicken line.
Я виїхав, але я щось став ногою і не виїхав.
І не виїхав. А, да, вот chicken line сюди. Оп-оп-оп! Єбать! <laughs> Я ще трохи не туди! <laughs> Ліво, ліво, нет, повністю ліво. Ну хоча б це Поляков, кому я розказую? Вообще по... <laughs> Да. Треба просто бути Мішей. Пікарда, блядь!
Це була пряма траєкторія, так би мовити, медіум, а от наступна буде дуже цікавенька з поворотика, то є хард.
Царь во дворца, царь во дворца!
Оце якраз траєкторія за пляшку рома.
О! О, курва! Бать! Що ти, блядь?
Бобр, kurwa!
Пиздуняра, нахуй, вітаю тебе, сука,
Ja pierdolę!
Берем дві.
красунчик. <laughs> Ну ти в'єб
Одне те, одне.
Заїхав Акіп Боженька.
по-королівськи. Це саме то, чого я чекав.
А це чудовий мальовничий участок, котрий я прочистив останнім. Він поки що доволі коротенький, але наразі він закінчується класним підйомом. І я взагалі був не впевнений, що туди хтось заїде, але ми з Миськом це зробили.
Цей ракурс показує цей підйомчик десь приблизно зсередини. Звичайно, Міша придумав свою траєкторію, він їде не так, як я задумував це. Але все ж таки практика по ітогу показала, як то краще зробити, і потихеньку пішли.
То что-то похоже, да, было?
Оце я так і думав.
Підйом дуже сипучий, дуже слизький, і по сухих камня-, каміннях гума ще чіпляє, а там, де оця вся пудра, ну це страх якийсь. Тому обов'язково треба було Мішу підстраховувати, щоб не було біди.
Плохо, Никола, Никола, плохо. Відпускай.
Мисько у нас хлопець моцний, тому я просто притримав його за колесо, щоб нічого страшного не відбулося, і потім він сказав: відпускай! І погнав тручить! <laughs>
От бачиш, а ти казав.
Хорош. Ну я мав тебе підстрахувати.
Ні, тут базара ноль, ну ти ж не тягнув, ти притримував просто.
Ну, а це я нарешті привів Мішу на свою міні-тренувальну трасу для того, щоб тренуватися. Вона маленька, закальцована, коло десь приблизно п'ять хвилин. Ну і на ній доволі багато всяких елементів.
Мишко проводить тренування кантрі-крос на трасі мотопіздячки потічок один. Ебать, он хуярит, блядь. Я не встигаю за ним, пипец.
Просто ебать. Єбануться. Фух. Не буду більше бігати, ну нахер. Води мало.
А це у нас ще одна горка челендж, але винагорода за неї тільки побитий мотоцикл.
Каже, а чо? От чо? По голові дивись не отримай.
Ніхуя собі, блядь.
А ти думаєш, що тут все просто так?
Ти в'їбав?
<laughs> А то, отож. Трошки не так просто, як хочеться.
Жорстко. Блядь, сука. Ваня, блядь. Хуйні понадумав, блядь. Ще, блядь, за дерево доїбеться нахуй. Отак було.
Що, ламаю дерева?
А?
Ламаєш дерева?
Ні.
<laughs> Ні?
Ні.
Що зламав?
Ламаю мотик, блядь.
Нахуя?
Не знаю.
Це...
Ну я виїхав, Ваня.
Молодець.
Не виригав, виїхав.
Ну все, тут більше тоді не треба. Не ламай моті, тобі ще, блядь, надо. Ха-ха-ха. Да-да-да, оце все. Це кінець.
Щось я не бачив на відео, де він там виїхав, а не виригав. Е, можливо, воно десь є, але мені вже впадло шукати. Отакий у нас був веселий день зі швирянням K T M дві тисячі двадцять четвертого року E X C триста T B I версії hardenduro. Ще походить.